Чому вагітним потрібні устілки? Під час вагітності вага маси тіла збільшується, і це дає надмірний тиск і навантаження на стопи. Зміщення центру ваги. Під час збільшення живота центр ваги змінюється, і це в подальшому впливає на больові відчуття в попереку, в спині та стопах. Набряки. Під час вагітності жінки стикаються з такою проблемою, як затримка рідини, і набряки стоп, гомілок, і відчувають в подальшому дискомфорт під час ходьби. Розслаблення зв'язок і гормонів. Під час вагітності під дією гормонів зв'язки та суглоби стають менш стабільними, що впливає на правильну анатомічну підтримку склепіння. Тому саме устілка допоможе втримати склепіння в правильному анатомічному положенню на весь термін вагітності. А наразі ви можете записатися до нас в подологічний центр Podoplex на безкоштовну діагностику стоп та замовити у нас індивідуальні ортопедичні устілки, особливо якщо у вас така чудова новина.